Всім, друзі, доброго ранку. Вітаю на каналі Рибацьке щастя. Весна, друзі, в розгарі. Я знову приїхав пошукати окуня весняного. На малесенькі такі силіконові приманочки, два дюйма, півтори дюйма, на відвідний поводочок. Так, облаштовуємо місцинку. Ну, тут воно буде у нас зона робоча. Рушничок приготуємо, руки витирати, а вдруг буде окунь. У мене все тут готово. Тільки розпакувати і ловити окуня, якщо він буде клювати. По комплекту спінінг фаворит Bluebird. Ріст два п'ятдесят один, тест чотири шістнадцять. Котушечка, ось так вона виглядає. Китайська котушечка, дешева, ніби копія на Shimano. Ну, це не оригінальне Shimano. Хто слідкує за каналом, той знає. Але рибу ловить. Шнурочок нуль дванадцять від Golden Cage. Спринтер називається. Відвідний поводочок простенький. Поводок сам сантиметрів сімдесят-вісімдесят. Грузик на відстані сантиметрів двадцять. І малесенький вертлюжок, до якого прив'язали основний шнур. Спробуємо, друзі, перший закид, що нам скаже окунь. Самому цікаво. Тому що, ой, був удар. Зразу припад... знову удар. Нічого собі. Окунь є, але не можу піймати. І не попадається. О, попався. Він є у водоймі, присутній, але він не клює. В нього потім не. О, щука ганяє. Є перша риба, друзі, з першого закиду. Потім в нього нерест, він зайнятий своїми домашніми клопотами і взагалі не ловиться.
А тепер є шансик походити, половити окунців. Окуня ловити дуже цікаво. Мені подобається. Ого, який гарний удар. Мені подобається. Єсть. Малесенький. Маму з татом приведе. Хочу файних окунів потягати, поборотися з ними. Окунь він такий, він боєць. Він пирається до посліднього. Покльовочка була покльовочка. Зажував нарешті. Довго мучився. Окунці. О, це є гарний. По покльовці я зразу відчув, що це нормальний окунь. Оце такі приємні окунці. Чудовенькі. Друзі, поцікавіший варіантик попався. Є нормальні окунці, але не так часто вони хочуть ловитися. О, який самець. Гарненький. Давай, малюк. Підростай, газуй. О, непоганий. Непоганий. Що вже можна такого? Кайфувати від нього, вивожувати. Хтось приїхав. Рибачок якийсь приїхав. Якийсь рибачок. Це теж гарненький. Не дає риби спати. І не кажи. Чую, п'ятдесят чотири? Матроски.
Непоганий окуньок. Гарний окунь і гарно клюнув. А я думав, вже нема тут окуня. Бо не клює, міняв приманки. Або його тут і не було, щука порозганяла, або він тепер підійшов легесенько так собі, знову покрутитись на цьому місці. Друзі, нарешті покльовочка. Я вже що не придумував. Окуньок. Поставив, відкрий рот. Ось таку рибочку. Шадика такого класного. І такий окунь. На джиголовці, а від бідного не хотів. Можливо, це просто збіг, але другий закид і зразу окунь. Побачимо. О, окунь. Ха-ха-ха. І непоганий. А від відного не хоче. От вам маєте. О, це красунчик. І просто так веду пелагікою. На дно навіть не пускаю. О, гарно вдарив. Є. Добрав. Хорошенький. О, гарненький. Відсік я таким монтажем дрібного окуня, виходить. Добре, я не проти, якщо таки буде клювати. Бо це теж не факт, що він буде клювати. Він так, пару штучок піймав, це ще нічого не означає. Але вже супер.
Може і щука якась так теж жахнути. О, хорошенький. А, це щука. Я так і думав. Щупачок. Ну, флюрик може і відкусити, падлюка. Якщо з краєчку, то може не відкусить. Щупачок. Не поняв. Що ж ти такий щупачок? Упертий. Ой-ой-ой, який це кайф щуку витягувати. Щука достойна, друзі. <laughs> Щука достойна. Полторашка. Ну, по-друге, на тебе я не розраховував. Але дякую. Ой, друзі. Ось перший весняний щупак. Ось хто тут ганяє цих окунів. <laughs> Не дає їм спокою. І вони не хочуть клювати. Вони бояться такої торпеди. Хорошенька. Зуби у неї вже молоденькі, бачите? Старі зуби вона вже скинула, так що зуби вона поміняла. І коли маленькі, невеликі, молоді. Давай, красотка. Хо-хо! Єс! Це ж прекрасно. Друзі, тепер заборона вилову щуки. Якщо вам попадає щука, коли ви ловите окуня, ви її зобов'язані відпустити, тому що у неї з п'ятнадцятого лютого по тридцять перше березня нерест по всій території України. Як би вам не було важко і не було спокуси забрати щуку, не можна так робити. Продовжуємо. Ще один окуньок.
Красунчик. В заглот, в шахту. Окуньок, друзі. Непоганенький. Окунчик то, що треба. Заліковий. Ось такий красень. Клас. Приманка глибоко. Взяв надійно. О, хороший. Чи то щука? Знову щука. Ой, друзі, ці щуки мене переслідують. Але хоч клюнула. І клюнула гарно. Ха-ха. І яка вона хороша. Це більша. Іди сюди. Ой-ой-ой, як вона небезпечна там. А ні, добре взяла. До флюра далеко. Оця достойна, мама. О! <laughs> Я щасливий. Друзі, розщепив я цю щуку. Давай, щука. Пливи додому. Ти мені задоволення подарувала масу. Вперед. Чарівно. <laughs> О, поплив. Молодець. Переслідує мене щука сьогодні. Ну, що поробиш? Це ж добре. Чудово. Знову щука. Друзі, знову щука. Але повадки були як у окуня. А ні, це щука. Але щука достойніша. Я так відчуваю. Гарна красотка. Головне, щоб вона мені не відкусила мою робочу приманочку. Ой, флюр. По зубах, по зубах.
Ой. Так, вона таки відкусила, але я її з приманкою піймав. Ха! От, приманка окремо. Давай, щука. Газуй! Що ти? Додому. <laughs> Йду перев'язуватися, друзі. Обляпала мене всього. Паразитка. Перев'язався я, друзі. Далі кидаю. Окунь. Але гарний окунь. Це зразу відчутно, що це окунь. По його вібрації. Ну, окуня я не боюсь. Він не має таких зубів, як щука. Окунь. Окунь, окунь. Гарний окунь. Достойний. Окуньок. Красень такий. Окуньок. Гарно взяв. Окунь, окунь. Такий красень. Окунь есть.
Непоганий окуньок, але завів в очерет. Є. Вивів його. Супер. От ще один гарний. Ще один красунчик. Шикарненький. Ось такий уловчик. Такі окунці. Чудові. Смачненькі будуть. Супер. Рибалочка. Вогонь. Ну, друзі, завершив я свою рибалку. Душу я відвів сьогодні по окуню. Порибалив прекрасно. Я вам бажаю теж таких рибалок чарівних. Починалось, скажімо так, не дуже, але нічого, потихесенько ключик підібрав і окуня половив чудово. Вам бажаю всього найкращого, друзі. На наступній рибалочці ми з вами зустрінемось. Обов'язково. До зустрічі, всім пока. І тобі дякую, озеро, за сьогоднішню таку класну рибалочку.